Дівчатка, я тут. В попередньому відео я паузу не нажала, на жаль, вимкнула випадково. Я не сказала, що там номер у нас іде 017 на цьому вітражику. Це я хотіла додати. Так, просушила білий, наліпку. А мені, до речі, більше подобаються наліпки, коли вони не такі пластикові, а якби у воді розмочуються. Як. А ось ця п'яточка для чого. На липкий шар я роблю зараз. От уже в мене помилочка, що тут воно не згинається. Якби це були ті, не такі, зараз буду знімати нижче трошки, розміщувати, то що воно буде стирчати. Я не знаю, як воно буде, коротше, носитися. То її треба добре закріплювати, ці наклейки. Ось все рівненько. І пінцетик теж з ТЕМУ коштував там чи 89 центів до євро, щось дуже зручний. Наліпки не знаю. Завтра в мене буде модель, я в TikTok вийду в прямому ефірі. Я її зроблю. Подивимось, як воно буде носитися. Ну, взагалі-то такі наклейки треба закріплювати або топом з липким шаром, а потім ще зверху без липкого шара, я так робила. Або базою. Так, ну що, треба ще якусь маленьку сюди вліпити. Воно взагалі... Так, зараз щось. Ну, маленьке оставлю для клієнтів на нігті. Таке щось приліплю, щоб і реклама мені була. Бо наліпки, вони продаються тоді, коли вони їх бачать на тіпсах. Такі наклейки основки, я ж кажу, що не завжди добре тримаються у мене чогось. Подивимось на цю через місяць дівчинка односить. Блін, ще треба. У нас тільки велика тіпса, що треба ще, мабуть, ще третю, меншу. Губки такі. От бачите, вони в общій масі виглядали досить ефектно. Тут вони вже так, тільки на білий.
От так у нас виглядає на тіпсі. Ну, понятно, що на нігтик це буде одна і не така велика, якщо це звичайний ніготь, натуральний, не нарощений. Ну, так собі, я вам скажу, щось не то мені пальто. Можливо, треба їх було розмістити якось по-іншому. Ну, вже не буду навіть знімати. Давайте я візьму базу. Наприклад, Nails of the Day база скотч, так? Я не знаю, чи вона білий закриє. Не дасть вона жовтизну. Ні, нормально. І я б такі наліпки спочатку фіксувала базою, а потім уже топом. Щоб вона ніде не задерлася, не зачепилася. Ще раз повторюся, ті, що у воді ми розтворюємо. Ну, тут теж бажано закріплювати, бо при носки може відходить, відклацуватися. Отут навіть я вже бачу, що воно ось трошки топорщиться. Але воно, це база, воно об'ємно закриє, а потім топом, вважаю, буде все гаразд. Так, просушую. Так, а що в мене ще осталося, що я вам казала показати? Ага. Можливо, завтра я використаю молди в прямому ефірі. Сюди я викладу. Підписуйтесь на мій TikTok, бо чогось я заблокована в Ютубі, я ще не розібралася. Ось, можливо, такий буде дизайн завтра у одної дівчинки, а другий я буду робити цей в прямому ефірі. Друга буде модель, бо я буду викладний френч спробую перший раз зробити з молдами на верхні форми. Так що bye-bye. Всім бажаю добра, щастя, мирного неба. Побачимось. До зустрічі!